Третя помилка. Мене затримали, сказали, що скоро відпустять. І ви, в свою чергу, кажете: добре, якщо ви мене відпустите, я нічого робити не буду, поставлю везде підписи і буду вас слухатись. От цього робити не потрібно, оскільки працівники Т Ц К, як працівники поліції, повірте, я адвокат, ходжу по кримінальному процесу постійно, всім так кажуть, для того, щоб ви не создавали проблем, поки вони роблять свою роботу, а ви не відстоюєте свої права. Тому ви не повинні вестися на такі провокації. І якщо ви бачите, що вас затримали на вулиці, потрібно дзвонити в поліцію. Якщо ви не можете самостійно цього зробити, потрібно викликати адвоката. Якщо ви не можете викликати адвоката, дзвоніть родичам, знайомим, близьким, щоб вони цим займалися. Оскільки мобілізація триває на даний час близько одного дня. Вас можуть мобілізувати за один день, і тому гаяти час не потрібно. Якщо проти вас порушують закон, відстоюйте себе і своє життя.